І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Енергетик на Škoda T 56, карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так, ну, преміум тяж, чешський преміум тяж і з камуфляжем такий в кольорах прапора Чехословаччини, так. Доволі яскраво виглядає, доволі яскраво грається, якщо чесно, ми бачили вже реплеї на цьому танку. Ну і тут, як зазвичай в таких чешських тяжів, у нас дві кульки в нашому магазині. Перезарядка магазина не така, в принципі, швидка, але, в принципі, якби можна потерпіти, так, <laughs> почекати. І зарядив собі і нахлопушиш. Давайте будемо дивитися зразу, що у нас що там по середня шкода нашої 130-міліметрової гармати. Така вражаюча гармата, бачимо. Середня шкода 460. Ну, розумієте, 460 і 460 вліпили. І все у вас чудово, чудовий настрій, перезарядилися і знову вліпили. Тут бачимо, вмикає скіліще, зразу ж вицілює командирську башенку. Ну тут мені чому не подобається мені, не дуже подобається мені Загублене місто. Звичайно, вона вам, я так розумію, подобається, тому що дуже у нас багато боїв і таких епічних, складних, дуже таких крутих, показових, як треба грати на цій карті. Але мені, коли я виїжджаю на тяжах, і ось тут в цих розвалинах починається така позиціонна перестрілка, мені не дуже це подобається. Мені треба, щоб от за рубень виїхали один на одного. Так? Ну, це моя така думка. Кожному подобається своє, <laughs> так скажемо, в цій грі. Щось тут треба переробити. Вже переробляли і так, і так перекопували, але все одно тут саме місто треба перелопатити. Мені так здається. Напишіть свої думки в коментарях. Так, в цей момент ми вже настріляли 1359, танканув, бачимо, танк навіть і танкує. Танкує тут башта непогано. В лобі у нас під кутами ВЛД та НЛД. КВН у нас трішки є, ну трішечки є, так. Ну, в принципі, для кожної карти цієї гри, в принципі, ця шкода підходить.
І це чудово. Так, що у нас по перекаці? По перекаці, бачу, у нас не чудово по нульовій лінії, там наших зовсім немає. Але я думаю, що якщо там будуть прориватися, то ті тяжі, які ззаді залишились, вони повинні перехлопушувати. Поки що не зрозуміло по першій лінії, там дуже агресивно під'їхала, бачимо, СТшка під наші ПТ та нашу СТшку. І ззаді його прикривають теж там непогано. Поки що позиційна у нас боротьба, бачимо, і шостий непогано витанковує своєю непробивною баштою, тут перестрілюється, в нього така перепалка. Ну, а ми в цей момент що будемо робити? Ми в цей момент будемо підбирати теж Шкоду T 56 підібрали. Я так розумію, що в преміум-магазині, так, бувають такі моменти, що можна купити Шкода T 56 саме з цим камуфляжем, так, в кольорах чехословацького прапору. А можна купити просто без камуфляжу, так, і вже сам собі начіплюєш, який хочеш камуфляж. Підкажіть, будь ласка, в коментарях, тому що я в преміум техніці якби, ну, не дуже такий експерт, <laughs> як воно там ще продається і коли воно там продається. Ну, то заходить хоча б подивитися в преміум магазин, то я думаю, ви мені підкажете. 2-3 по бою в нашу користь, 2-4 вже поки що вирівнюють. Я бачу, що єдине, що у нас були проблеми, вони і зараз залишаються проблеми по 8, 9 та 0 лінії, а ми тут виїжджаємо так неочікувано на лорку. Хоча вона, в принципі, розрядила, а вона розрядилася, і ми йому теж нормально так нахлопушили, вже 3000 настріляв. Дивіться, на танкування, ну, чехи, танки, вони, ну, як на мене, вони не сильно броньовані. Але дивіться, як танкує, 1600 вже натанкував, так. Чудово. Чудово, що я по деяким танкам помиляюсь, а потім я вже починаю розумітися по танкам, коли бачу ваші чудові Replays, <laughs> так як ви граєте, як ви показуєте на таких танках, на яких я, наприклад, би, ну, не зумів так пограти. Ви показуєте просто от гайди, як треба нахлопухувати. Так, тут з одним ХП стоїть попереду нас ПТХ Т-103. Куди його там вицілити? Кудись треба його вивести. А, ну його там братіші наші забрали. Все чудово. 7-4 по бою. Проходять наші сокомандовці вже аж в тил суперників. Бачу, ЦС там поперла. В цей момент бачимо, навіть БЗ 57 по центру там їде по полю просто, вже не боячись. Ну і нам треба що, дочекатися, поки виб'ють оцю полку, і ми вже будемо перехлопушувати тих, хто тут залишився. Все-таки нічого там не вийшло. Схаменулась наша ЛТшка, поїхала все ж таки по правому флангу. Отут у нас буде дуель на дуель. Добре так кліпанув нас, ну, нас, в принципі, вистачало. Отут якби танкануть. Чудово. У нас вистачало ХП, щоб розмінятися, але ж теж не хочеться втрачати ХП. Чому? Тому що, ну, вже видно, що це переможний бій. Хоча бувають нюанси, ми вже бачили ці нюанси. <laughs> Головне, щоб не випучили очі і не поперли. І тут у нас теж така намічається дуель на дуель, якщо вийде. А він виїжджає і танкує, ти дивись. І ми танкуємо, так? Танкуємо. <laughs> Танканув. А як танканув? Можливо, він не в НЛД стріляв, так, а десь бортом танканув. Чудово, ромбом. Ззаді обережно, Т-34, той точно забере з одного пострілу. І він просто, дивіться, очі випучив і їде на нас. Хоче знешкодити. Наглець. На. Ну, перезарядка. А він не встигає, вірніше, він не влучає. <laughs> Він очі випучив і не влучив. До побачення. Чудовий бій. Зараз, я думаю, там ПТшку доб'ють. Чудовий бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.